Шановні мешканці, мусимо знову звернути вашу увагу на кричущу проблему, яка, на жаль, стає все більш очевидною з кожним днем. Озеро біля костелу Матері Божої Фатімської, що на вулиці Андрея Шептицького, 3, у селі Зимновода, яке є місцем відпочинку та риболовлі для багатьох мешканців, сьогодні перетворюється на справжнє сміттєзвалище через недбалість деяких мешканців. Щоразу після вихідних на території озера залишається величезна кількість сміття. Пластикові пляшки, обгортки, залишки їжі та інший непотріб заполоняють територію. Цей безлад не лише псує естетику, але й загрожує здоров'ю дітей, які серед цього хаосу продовжують ловити рибу, навіть не підозрюючи, якої шкоди це завдає їхньому здоров'ю та навколишньому середовищу. Звісно, комунальна служба, як завжди, зробить свою роботу і прибере це сміття. Але чи не соромно, що замість вирішення більш важливих завдань на благо громади вони змушені знову і знову витрачати час і сили на прибирання того, що ми, мешканці, могли б зробити самостійно?
Прошу людей не засмічувати озеро, ми його дуже любимо. Тут є бочки для сміття, викидайте, будь ласка, сміття в бочки.
Ми закликаємо всіх замислитися. Це наше село, наш дім. Якщо ми не будемо берегти його чистоту, то хто ж це зробить? Вчіть своїх дітей, що природу потрібно зберігати, а не нищити її. Власним прикладом покажіть, що чистота – це відповідальність кожного з нас. Кожного разу, коли ми викидаємо сміття не там, де потрібно, ви не лише забруднюєте навколишнє середовище, але й підриваєте довіру до себе, як до відповідального громадянина. Зробімо все можливе, щоб озеро було тим місцем, де приємно відпочивати.